Шановні колеги, я, на жаль, відчуваю себе пасажиром корабля, в якому команда вчилася керувати не цим транспортним засобом, а якимсь іншим. І вже причали розбиті, і дірки в кораблі, а ми все не знаємо, як крутити той штурвал, щоб пришвартуватися. Але ось ця конференція і те, що Асоціація комерційних банків і Громадська рада Національного банку разом з провідними університетами ініціювали цілу серію конференцій, це, мені здається, певний знак. Це не просто ці конференції, а це знак того, що суспільство само уже, не очікуючи від органів державної влади, самоорганізується і питається, і думає про те, що як знайти вихід із цього стану. Ситуація дійсно складна. Ну, ми можемо подивитися на Захід, там приймається ціла серія системних заходів по виходу з кризи, але з точки зору монетарної політики, головне, що вони роблять, це проводять політику кількісного пом'якшення. Більше 3,5 трильйонів вкинули в економіку. Європа робить це те ж саме. А що Україні рекомендують Міжнародний валютний фонд і інші організації? Вже говорили про те, що вони практично керують. Вони прямо протилежну політику, яку Центральний банк і проводить. І сьогодні вже приводили цифри, що грошова база скоротилась станом на серпень в річному вимірі на 3,7%, грошова маса на 6,5%, тобто протилежна політика. Але може нам махнути рукою на те, що говорить Міжнародний валютний фонд, і проводити свою політику пом'якшення. Але це нам не допоможе. Ми також не можемо це зробити. Чому? Та через те, що, скажімо, коли Сполучені Штати Америки кидають гроші в економіку, вони попадають на фінансовий ринок, який вже відірвався від економіки і може функціонувати досить довгий час самостійно. Там люди приріст своїх доходів не тратять на те, щоб купувати споживчі товари. Через те там немає інфляції. Ростуть ціни на фінансові активи, на нерухомість і таке інше, гроші ці поглинаються, але інфляції немає. Якщо ж ми перейдемо до такої політики, то це у нас буде інфляція, яка буде зростати і яка спричинить дуже тяжкі наслідки. Тобто ми не можемо робити так, як Захід, і не можемо робити не так, як Захід. Ми в глухому куті. І вихід з цього глухого кута зовсім не в тому, щоб щось копіювати, а в тому, щоб включити власний розум, зрозуміти специфіку ситуації із врахуванням міжнародного досвіду і таке інше. А як зараз владні структури що говорять? Кажуть, та нічого не думайте, ви подивіться, як робили інші країни, і робіть так, як вони. Вони ж робили зовсім в інших умовах. Через те потрібно шукати нестандартні шляхи виходу із цієї ситуації. І я дещо з цього приводу буду намагатися сказати, засновуючись на методології інституційної архітектоніки. Архітектоніка – це та ж структура, але не всяка структура, а така, яка відповідає сутності цієї системи. Відповідно, інституційна архітектоніка – це система законів, правил, норм, процедур, установ і відповідних їм організаційних структур, за допомогою яких у відповідності до макроекономічних умов досягається оптимальне вирішення завдань регулювання грошового обігу, кредитування економіки і забезпечення стабільності грошової одиниці. Є фундаментальне інституційне підґрунтя для цього підходу. Це на цьому тетраедрі базові інститути грошово-кредитної політики. Основне – це інститут довіри, стабільності і ліквідності. Це три взаємопов'язані, рефлективно зв'язані інститути. Через те, що ніякої довіри не може бути, коли нема стабільності і нема підкріплення ліквідністю, ніякої стабільності не може бути, коли не існує довіра і коли вона не спирається ліквідність, і ніякої ліквідності не може бути без стабільності грошової одиниці і довіри. А пов'язати все це повинна монетарна стратегія, яка і встановлює і цілі, інструменти, і способи досягнення цих цілей. На цій фундаментальній основі базується друга інституційна структура, яка вже складається із організацій, які вирішують ці завдання. І на цьому слайді показано всі наші практично суб'єкти, які впливають на формування грошово-кредитної політики. Це і парламент, який раду визначає, це Центральний банк, його підрозділи як головні, і це і уряд, який має і казначейство, і Міністерство економіки. Безумовно, за грошово-кредитну політику відповідає Центральний банк. Але грошово-кредитна політика повинна бути скоординована з економічною політикою. І це кожний і уряд, і Центральний банк має свої власні цілі, за які він відповідає, але вони, ці цілі, повинні бути скоординовані і взаємопов'язані. Я був свідком такої ситуації, коли прийшло час там подавати бюджет державний до парламенту, і замість бюджету за день приходить лист прем'єр-міністра про те, що він не може подати бюджет через те, що Національний банк не дав основні засади грошово-кредитної політики. А від голови Національного банку приходить лист про те, що він не може подати основні засади грошово-кредитної політики через те, що він не знає, який бюджетний дефіцит. І якщо так вдуматись, так вони ж праві. Хіба можна засади зробити, якщо ти не знаєш, який бюджет? А хіба можна зробити бюджет, якщо ти не знаєш? Але це коли конфлікт між цими структурами і цілями став явний. Але він вирішується. В різних країнах по-різному вирішується, і формально, і неформально. Є така практика, коли голова Центрального банку і міністр фінансів там щочетверга разом обідають і вирішують ці питання. Є інші, але повинні бути. В Україні до цього часу немає формального вирішення цього процесу і немає навіть неформального механізму, коли б це вирішувалося. Звичайно, ця інституційна структура повинна спиратися на те, щоб враховувати і особливості грошово-кредитної системи, і основні макроекономічні показники. Я пропоную подивитись на цей шестигранник. Він чудовий. Він чудовий через те, що він це не тільки картинка, в ньому пов'язані всі основні макроекономічні параметри. Подивіться зверху: ВВП, зайнятість і інфляція, яка в центрі знаходиться. Та це ж основні макроекономічні проблеми, всі знають про це. А тут обмінний курс, інфляція, процентні ставки – це Серцевина грошово-кредитної політики. Далі платіжний баланс, зовнішні відносини через обмінний курс і ВВП, і збалансованість бюджету, з якими процентні ставки і зайнятість. Тобто це не просто картинка, а це певний інструмент, який дає логічне підґрунтя для аналізу всіх макроекономічних зв'язку грошово-кредитної політики із макроекономічними умовами. Тепер, що стосується, власне, грошово-кредитної політики. У нас в Конституції написано, що і сьогодні це і дуже добре, що це було, обговорювалося питання, стабільність грошової одиниці. Якщо давати визначення, це незмінність вартості, яку представляє одиниця в обігу і яка виражається в купівельній спроможності грошей. На що на гроші можна купити товари та послуги, іноземну валюту. Відповідно, стабільність грошової одиниці включає зовнішню стабільність, це обмінний курс, і внутрішню стабільність. Ну, сьогодні Юрій Володимирович Прозоров дійсно запропонував такий фінт, але це фінт. Якщо цінова стабільність, то ціна валюти – це також ціна. Включаємо цінову стабільність і цю ціну. Але це ж фінт. Ми ж не можемо фінтами оперувати, щоб вийти з ситуації. Ми повинні поставити питання, зрозуміти проблему, зрозуміти і знайти її вирішення. Стабільність грошової одиниці також можна таргетувати. І, власне, коли більшість європейських країн виходить з цінової стабільності і має цінову стабільність, то вони виходять з того, що в них макроекономіка стабільна. Основні макроекономічні пропорції узгоджені, тренди є. І тоді ви можете цінову стабільність таргетувати, і все буде гарно. Але якщо у вас економіка нестабільна, непропорційна, то таргетувати інфляцію ви не можете. Буде те, про що сказав Михайло Іванович, що економіка буде падати і буде дуже велика біда. А що таке, власне, таргетування інфляції? Це є тільки згорнуте таргетування, коли один із показників взятий за основу, то точніше, точно так і монетарне таргетування. Був час, коли був дуже тісний зв'язок між монетарними агрегатами і інфляцією. І тоді це можна робити. І в країнах, там, які мають відкриту економіку, таргетування обмінного курсу також було інше. Зараз, наприклад, офіційно нема, але є наукові публікації на Заході, де пропонують таргетування номінального ВВП. Цікава пропозиція через те, що там є і реальне зростання, і інфляція. Я не готовий коментувати це, але такі пропозиції є.
І тобто стабільність грошової одиниці в наших умовах повинно бути розгорнуте таргетування і інфляція, і обмінний курс. Ми робили і в Національному банку наступну таблицю. Це формула для визначення рівня нестабільності. Вона два параметри: інфляція, обмінний курс, але в зваженні. Кількість товарів і послуг, інфляція зважується на цей показник і на кількість валюти, яка обмінюється на показник обмінного курсу. На цій основі ми розглянули стабільність грошової, наступну, пожалуйста, будь ласка, таблицю з 96-го року, показники, в тому числі загальну нестабільність грошової одиниці, яка включає і обмінний курс, і інфляцію. І ви побачите, що, ну, наприклад, яскраво 99-й рік, інфляція 22%, а девальвація 68%, або 2014 минулий рік 12 і 48. Це ж в рази відрізняється. Якщо ви оцінюєте стабільність тільки по інфляції, то ви зовсім даєте неадекватну оцінку ситуації. До речі, ця формула дає можливість розрахувати для всіх суб'єктів. Ми розрахували для нестабільності для фізичних осіб, але навіть для будь-якого суб'єкта можна це зробити. Наприклад, якщо і вона буде різна, якщо у вас накопичення в валюті і пройшла така девальвація, то ви виграли. Якщо у вас накопичення в гривні, а ви витрачаєте за кордоном, то ви програли. Якщо у вас половина в гривні, а половина в валюті, і ви половину тратите на закордонні, на відпочинок, а половину, то у вас взагалі не змінилось. Тобто кожний суб'єкт має свою стабільність грошової одиниці. Це також не розуміється в нашому суспільстві. І нарешті я хотів би, це просто графік, який демонструє те, що там в таблиці було, запропонувати такий методологічний і досить конкретний підхід до вирішення цих проблем. Ну, відомо, що без інфляції взагалі не може розвиватися економіка, але інфляція адекватна економічному стану. Для західних країн вважається це близько двох, менше двох, але близько 2%. В більш розвинених країнах це більша інфляція. Є приклади, коли досить довго розвивалися економіки з двозначною інфляцією. В Україні є розрахунки, які провів Сергій Олександрович Кораблін, він там сидить. Для 2001-2008 року він показав, що там коли коливалось 9% і, здається, 15 ВВП інфляція була десь на рівні 10%. Тобто я думаю, що теоретично це не можна визначити, це можна визначити тільки емпірично, але десь біля 10% це наша інфляція. Я думаю, що у нас необхідно отримувати інфляцію на природному рівні, адекватному стану економіки. Для України це 6-9%. У довгостроковому періоді динаміка обмінного курсу має кореспондуватися з рівнем інфляції і бути нижчою за нього на величину зростання продуктивності праці. Не буду пояснювати чому, я думаю, економісти зрозуміють. Для України в умовах досягнення природного рівня інфляції рівень девальвації становить 3-5%. І так, робимо 6,9 інфляцію і 3-5% девальвації. І слідкуємо за цим співвідношенням. Критерієм і одночасно умовою гармонійного співвідношення інфляції та девальвації є рівноважність поточного рахунку платіжного балансу. І за ним слідкуємо. Якщо відхиляється від рівноважності потоків на 5-6%, це з законів архітектоніки, не буду пояснювати чому, то це нормально. Ми нічого не робимо. Відхилилось, може туди відхилитись, але якщо більше, тоді ми аналізуємо. Аналізуємо і приймаємо заходи. А в нас заходи є або обмінний курс, це дуже грубий інструмент, або імпортозаміщення по тим товарам, які ми бачимо, що вони йдуть і створюють нам дефіцит платіжного балансу, або стимулювання експорту. Є критичні параметри, це біля 15%. Якщо виходить за цей критичний параметр, ми зразу повинні приймати заходи, це вже ситуація інша. І фінансовий рахунок, там взагалі немає загальних правил, вони кожного разу потрібно аналізувати, що там відбувається. І, наприклад, якщо це з прямими інвестиціями зв'язано, то це одні рішення, якщо це кредити, зовсім інші рішення і таке інше. І ще тільки одне важливе питання, також його торкалися сьогодні, це те, яким чином повинні бути введені гроші в економіку. Через рефінансування комерційних банків зараз практично ввести економіку гроші ми не можемо. Через те, що кредитні ставки ринкові, вони дуже великі, для підприємців вони не прийнятні. І кредитні установи не можуть давати через те, що великі ризики втрати коштів. Потрібно інший механізм, про цей механізм вже говорили, це інститути розвитку. Ну, я більше не Схиляюся не до банку розвитку, а до безприбуткової фінансово-кредитної установи, яка отримує рефінансування від комерційного банку і дає під ці проекти, під вирішення житлового питання. Ці можна зробити, для цього нічого не потрібно. Механізми це дуже прості. І ці гроші йдуть в економіку, і комерційні банки обслуговують на засадах операційних, тобто вони не розпоряджаються цими кредитами, а обслуговують і одержують відсотки на обслуговування цих кредитів. І потім гроші будуть також попадати в банківську систему. Це той канал, через який гроші можуть піти в економіку і створити підґрунтя для зростання. І нарешті загальні умови як принципи для вирішення питань таких макроекономічних і грошово-кредитних. Якщо є матеріальні трудові ресурси для створення певних благ, то не може бути достатніх підстав для відмови монетизації потреб в цих благах. Необхідно створювати канали з'єднання монетизованих потреб з продукованими благами, і там конкретний приклад приведено, як це можна зробити. Монетизація потреб, які не можуть бути монетизовані банківською системою при існуючих рівнях відсоткових ставок, здійснюючи через неприбуткові фінансові кредитні установи за рахунок рефінансування Центрального банку, про це я вже казав. І неприбуткові фінансові кредитні установи кредитують позичальників через комерційні банки, які отримують за це плату на рівні відшкодування операційних витрат плюс середній прибуток на величину цих витрат. І далі йде кредитування позичальників за сприйнятними справами. Дякую, я рівно вклався в регламент. Я навіть писав пропозиції, коли працював в Національному банку, про те, що ця процедура повинна бути такою рефлективною. Є апарат. Як відбувається зараз? Апарат є в Національному банку, в Мінфіні. Вони отримали завдання. Люди фахові беруть телефон, як ви там, як ви там, і коригують, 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 і виходять до своїх начальників із коригованими. Так? Якщо це не вдається, тоді прем'єр-міністр і голова Національного банку стикаються і зустрічаються в кабінеті голови Верховної Ради і доводять свої.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Але Але це повинно бути розписано в бюджетному кодексі і в Національному банку.
Вадим Петрович Геть.
На мій погляд, макроекономічні показники, в тому числі грошово-кредитний, інфляцію, визначає Кабінет міністрів, уряд, через те, що інфляція пов'язана з економічним зростанням. Але він, коли визначає цю інфляцію, він звертається для консультацій до Національного банку, але законодавчо визначає, на мій погляд, Кабінет міністрів. Так, є різні в світі приклади, є коли так, коли центральний.
Ні, Андрій Андрійович, позиція зрозуміла, дякую. Кирєєв просить.
Ну, мабуть, я відношусь до тих фінансових романтиків <laughs> середини 90-х, бо безпосередньо мав відношення до цієї політики. Але в мене питання таке, як і було тоді, ми задавали питання, чому не створювали банк реконструкції і розвитку, тим більше фінансову установу не створювали. Економіку якого олігарха ви збираєтесь фінансувати через цей неприбуткову фінансову установу? Або потрібна передумова, що спочатку ми повинні створити умови для малого середнього бізнесу, а потім саме їх і піднімати, а не зараз робити національним героєм рейдерів, які збирали економіку, збивали малий і середній бізнес.
Дякую за запитання. Я також мав відношення до створення банку розвитку. Тоді ми їздили в Німеччину, там все вивчили, підготували законопроект, провели нараду за участю віце-прем'єр-міністра, і він потім на наступний день, як нам казали, повинен на уряд і воно піти. Але воно не пішло. І потім, ну, ви чудово знаєте, скільки разів до цього звертались, скільки указів президента було створити, а потім створили таку маленьку, три укази. Так, а тепер як? Неприбуткова фінансова організація. Її створює Кабмін, її створює Національний банк. Там рада, наглядова рада, яка створюється не тільки з фахівців, а з громадськості, куди входять і журналісти. І ця організація працює прозоро, відомо, скільки коштів надійшло, відомо, коли, куди, на який комерційний банк пішли для обслуговування.
Андрій Андрійович, питання, відповідь зрозуміла.
Тобто прозорість.
Пан Сугоняко має питання.
Я хотів би, щоб, Андрій, якщо ви не закінчили, то ви маєте говорити, навіть якщо начальник каже, що кінчай. <laughs> Я хотів би, щоб покажи той трикутник, де в основі там довіра, ліквідність і стабільність. Ага, оце.
<laughs> Я от по цьому хотів би акцент зробити. Із цих нижніх довіра, ліквідність і стабільність. Що найголовніше? Що в основі?
В основі загальний це довіра.
Стоп. І тепер уявляєте собі, що в нас в сфері Національного банку взагалі широке регулювання теж будь-який крок, який підриває довіру чи ставить під сумнів довіру, має каратися як саме страшне, як зазіхання і на ліквідність, і на стабільність, і на монетарну стратегію.
Згоден, згоден. Згоден. До речі, я думаю, і це у нас записано років 7 тому назад, таргетування буде розвиватися далі таким чином, що в кінцевому підсумку ми будемо таргетувати не інфляцію, не монетарні агрегати, а таргетувати довіру. Довіру. І це буде вже кінцевий результат таргетування.